Всім великий привіт! Сьогодні подивилася відео Дмитра Солов'я. Оксаночка виклала відео, що їй наробили робочі. І я згадала свою історію, що це ще, по-моєму, років два назад, позапрошлому році, мені взагалі зрізали полуницю помічниці просто під нуль. І так у мене одного сорту не стало. Він там почав трішки відходити, ну, сердечко повністю було зрізане. Але я не захотіла вже з ним голову морочить, просто прибрала. То шкода, звичайно, жінку, що, ну, ми ж скільки сюди праці, стільки душу ми сюди вкладаємо у цю полуницю, у ці посадки. І хочеться і людям відправити гарну розсаду, щоб людина була задоволена, щоб і через декілька років згадували добрим словом. <laughs> Ну, бувають, звичайно, такі моменти, що от я теж наймала робітниць і вусики мені приколювали. Ну, мені декілька разів прийшлося об'ясняти, що не треба приколювати останній тільки вусик, а треба із першого починати вусика. А то перші дві розеточки висять, а останню приколюють. Ну, от бувають і такі моменти, і різні ситуації бувають. Ті, що хочуть працювати, ті працюють не так, як ти хочеш, як ти об'ясняєш. Ну, звичайно, якщо діти працюють чи підростки, то це прощається і кілька разів об'ясняється, і все налажується, все нормально. Якщо, звичайно, здорова, вже дорослий чоловік, доросла людина щось може таке викинув, звичайно, і прикро. І тому я і не наймаю будь-кого. У мене як і працює одна робітниця, то вона вже знає всі нюанси, все вона знає, що їй не треба об'ясняти, вона зробить навіть те, що я не просю. Але ж бувають Такі моменти, що вона не виходить і довго не виходить. То приходиться мені, звичайно, самій працювати. Ось ще ніяк не досадю, бо усе зразу. Паковка посилок, ставлення розсади на укорінення, прибирання бур'яну, прибирання стаканів від кущів уже зрізання. Роботи насправді дуже багато. Інколи я так вийду і дивлюся, не знаєш, за що братися перше. Учора навіть не знімала відео. Ну, ми з чоловіком працювали з бур'янами. На однім огороді ми вже прибрали, крім перцю. Все вже прибрано, крім перцю. Знімаю, як Василій допомагає тобі бур'ян рвати. <laughs> Він спину масажирує, щоб не боліла після бур'яну. <laughs> Да, Василій? Васька? Хорошо тобі, да? Кінчили ми з бур'янами. Залишився тільки перчик. Ну, перчик ще, він ще куйде цвіте і в'яжуться перчинки, то ми вирішили трішки почекати, морозів немає. Нехай ще попідростає. Вирвати ми його завжди встигнемо. Так що займаюся домашніми роботами на городі, городними. Сьогодні знову пакую посилки на завтра. І останній тиждень вже відправляю, мабуть, замовлення. Оці, що були в мене записані. Ну, а потім вже по мірі можливості, не буде такого галопу, як в мене був. Буде 2 дні відправок. Кому встигну, тому повідправляю, хто захоче. Ну, і по можливості, ну, скільки буде саджанців, звичайно. Ось знімаю. Знімаю стакани. Ну, а тут ось у мене більш-менш порядок. А ось тут ось дивіться, що робиться. Бачите, між грядками треба вирвати весь бур'ян. І там, де воно прогайвене, там треба нас понасаджувати. Так же само і тут, де в мене є мальвіна посаджена. Тут мальвіна, гігант Жорнея посаджена, лорд і пегас там унизу.
То тут теж треба понасаджувати, де немає. І у мене почало розлазитися агроволокно. 60-ка, от вам і якість. Ось дивіться, бачите, ось воно розлазиться. Значить, тут стабілізація не та, що треба. Простояло це агроволокно рік. Ну, нічого страшного, я виход з положення, звичайно, знайду. Ми по міждуряддю простелимо солому. І ще рік, рік тут простоїть. Тим більше, що тут насадження в мене молоді мальвіни. Вона на слідуючий рік буде родити тут, як би сказати, во всій красі вже буде, тому що двохрічка, першорічка, я більшість тут брала тільки вуса, тут ягоди майже не було, тому що посаджена була полуничка аж у кінці листопада, і розсада була така, не дуже, ну, була маленька. Перед тим, звичайно, як я буду сюди класти солому на міжряддя, я обов'язково тут змету все насіння, яке тут є. Тут є насіння з бур'янів, воно, бачите? Обов'язково його треба прибрати, щоб воно не проросло через солому. А потім буду застилати. І хто стеле солому, то повинен пам'ятати, солома задержує ріст навесні, тому що під соломою земля, якщо замерзне, вона розмерзається набагато повільніше, ніж там, де нема соломи. Бо колись у мене була застелена русанівка соломою, і там, де була солома, то там русанівка була пізніше, ніж просто на землі. То там, де ранні сорти, і хочеться пошвидше, щоб вона прокинулась, то, звичайно, треба солому прибирати. Або просто розгортати біля кущиків навесні, щоб швидше розтанув сніг. От такі нюанси при мульчируванні соломою. Також у мене не вистачає і в цьому році, щоб усім відіслати мальвіну. Тому і залишила собі розсади, не так, як в прошлому році. В прошлому році я дуже багато людям повідправляла, а собі дуже залишила мало. Що в мене тут, ну, взагалі було дуже мало насаджень, дуже маленькі вони були.
Тому в цьому році я виправлю цю помилку і хочу посадити ще мальвіни, щоб було і на копанку, тому що люди хочуть, і щоб була і копанка. Ну, буду старатися, а там не знаю, як в мене вийде. Бо я ж говорю, що помічниці в мене зараз немає. Зараз я сама. Ось мені садочок ще треба вичухати, весь бур'ян вирвати. Ех, так що роботи ще дуже багато. Люди мені телефонують, коли ви будете відправляти вже без черги. Мені треба вдома трішки підробитися. Я буду брати трішки замовлень. Я думаю, через тиждень, ну, по наявності, звичайно, саджанців. Уже і такого галопа не буде, як був, тому що я старалася виконати усі замовлення, які є, щоб мене не називали там, що я когось обдурила або що, бо в прошлому році не всі одержали, в цьому році теж не всі одержали те, що хотіли, тому що черга була дуже велика. На слідучий рік я поки ще не пишу, тому що я ще не знаю, чи я буду займатися розсадою, чи не буду займатися, чи буде в мене здоров'я, чи не буде, чи будуть в мене сили, чи не буде. Ну, звичайно, я буду займатися, але, можливо, не в таких об'ємах і, можливо, якось по-другому буду організовувати свою працю, тому що в цьому році я літа не бачила, весни я не бачила, наче тільки ось почався квітень і вже все, вже жовтень ось на носі. Я літа не бачила. Ніякі кошти не можуть замінити спілкування з внуками, спілкування з дітьми, тому буду якось регулювати свої замовлення, свої посадки, щоб вистачало часу на все. Тому що роботи ніколи не переробиш, вона все одно була і буде. А внуки ростуть, хочеться і з ними поспілкуватися, і інколи хочеться і відпочити, і посидіти, і віддихнути, <laughs> і той же телевізор подивитися. Я вже не пам'ятаю, коли я якийсь фільм дивилася.
То якось буду організовувати свою працю по-іншому. Я за мастер-клас від чоловіка, за теплицю пам'ятаю. Просто в нас зараз дуже-дуже загружені дні. Хочеться все встигнути, але не встигаєш ніяк. Так що всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна.